Вітання з Харківщини. Ми повернулися з громад тільки що. Ці вихідні плідно попрацювали. Працювали в Харкові, видавали людям гуманітарну допомогу за попередніми заявками. Також нам вдалося домовитися з німецькими партнерами щодо поставки обладнання в перинатальні центри та пологові відділення на Харківщину. І вчора відвезли обладнання для обласного перинатального центру в місті Харків. А також сьогодні передали медичне обладнання для пологового відділення в Первомайську громаду. Тому хочу ще раз подякувати нашим німецьким друзям та партнерам, а також моєму помічнику Євгенію Каденеру, який на наш запит шукав цю допомогу. Зустрічалися з людьми, багато зустрічей було, багато проблемних питань взяли в роботу. Деякі питання вдалося вирішити одразу на місці і зверталися до міського голови Ігоря Терехова, також до місцевих органів. Що неможливо вирішити було, попросив, щоб оформили звернення на мене, я вже відправлю їх на профільне міністерство, потім відзвітую. Також одне з питань в людей виникає постійно, це щодо доступних ліків. Люди скаржаться на те, що коли вони приходять в лікарню, в аптеку звертаються, то аптека відмовляє в доступних ліках. Проводили нараду з Міністерством охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я запевнило, що на Харківщині все забезпечено по програмі, державній програмі «Доступні ліки». Ми почали розбиратися і з'ясували для себе, що є проблема. Деякі медичні заклади, надаючи в оренду приміщення під аптеку, просто не перевіряють або, скажімо так, ці аптеки, не всі аптеки працюють по програмі «Державні ліки». Тобто людина, яка отримала направлення від лікаря, рецепти, звертається до аптеки, аптека каже, в нас немає, вибачте, безкоштовних лік, ось можете купити це. Ну, я вважаю, це неправильно. Якщо аптека знаходиться на території лікарні, то вона обов'язково має працювати з державною програмою, тим більше, що держава виділяє на це кошти. І тим більше, що ліки в Харкові є на складах. Тому провів розмову з міністром охорони здоров'я паном Ляшко. І я вважаю, що це дуже гарний міністр, який одразу відреагував. Він просто Напевне, він взяв в роботу це питання і, скоріше всього, буде змінено програма ліцензіонування. Тобто, якщо ти хочеш на території медичного закладу працювати як аптека, то маєш працювати з державною програмою, щоб люди, які звертаються і мають на це право, могли отримувати це. Ось і все. Якщо ти не хочеш працювати з державною програмою, можеш за забором цього медичного закладу ставити собі аптеку і працювати за гроші. Також було звернення в Первомайську від людей, що Первомайська громада, тобто Біляївська громада у співфінансуванні з Первомайською громадою закупили томограф для Первомайської лікарні, який вийшов із строю в зв'язку з тим, що відбувалося відключення електроенергії. І проблема в тому, що він не працює. Зв'язалися також з медичним закладом, нас запевнили, що він відремонтовано вже, але необхідно закупити безперебійне живлення, прилад. Зустрілися з обома головами громад, знайшли порозуміння, голови громад готові надати кошти, провести сесії, щоб томограф працював і люди не їздили в Харків з цих громад, а зверталися до Первомайська, як це і має бути, якщо тим більше громади виділили на це кошти, платники податків за це заплатили. Також було питання з минулих наших поїздок. Краснокутська громада, голова громади задала питання, що підприємці Харківської області не можуть приймати участь в програмі підтримка бізнесу. Є така програма, їх багато, наприклад, там кредитування 579, тому що Харківщина знаходиться в зоні бойових дій, і тому, коли реєструєшся через Дію, ти не можеш, тобто йде обмеження, вибираєш Харківський регіон і одразу це блокується. Тому також була розмова з Іриною Верещук, віце-прем'єром, із Міністерством економіки, і прем'єр-міністр особисто взяв це питання на контроль, і, наскільки я вже розумію, на найближчому засіданні уряду це питання має бути вирішено. Тобто є дійсно такі громади, які знаходяться в зоні активних бойових дій, і там є ризики щодо надання допомоги, а є такі громади, де таких ризиків немає, тобто підприємці мають змогу брати ці доступні кредити. Також ці поїздки по громадах дають змогу просто поспілкуватися з людьми, надихнути їх або самому надихнутися і побачити проблеми ті, які виникають в людей. І особисто я з перших днів своєї каденції підтримую і займаюся захистом дітей з інвалідністю. І для мене дуже такі питання дуже важливі і Я через себе це все пропускаю. І підійшла до мене в Мерефі одна жінка, мати дитини з інвалідністю, з важкою інвалідністю, дитина на візочку з ДЦП. І вона просто показала відео, як вона добирається кожен раз, коли потрібно отримати послуги для дитини в Харків. Показала, що дорога дуже в жахливому стані, тобто не соціальне таксі, а жодна машина не може до неї під'їхати. Потім показала, як вона добирається на платформу залізничну. І навіть після її звернень дійсно встановили пандус, але вона показала, як по цьому пандусу вона їздить. І це жах. Просто там можна вбитися, просто з цього пандусу впасти і вбитися. Тому мер відреагував, пан Сітов, взяв роботу це питання. Я попросив особисто наших депутатів місцевих пройти шлях цієї матері, приїхати на цьому таксі, повернутися назад до залізничного вокзалу, піднятися на цю платформу, відчути на собі ці всі проблеми. Питання по дорозі чекають, поки будуть погодні умови дозволяти. Мер пообіцяв вирішити, зробити дорогу. Також провів розмову з головою Південної залізниці. Він зустрівся з мамою. Також пообіцяв переробити пандус і щоб все було безбар'єрно, щоб люди не відчували себе заручниками цих проблем. Щоб це проблеми були не людей, а проблеми були чиновників, які взяли на себе відповідальність зробити життя людей краще. Працюємо далі. Завтра у нас ще поїздки в громадах. До зустрічі. Якщо, да, я хотів би попросити, якщо є такі проблеми, що в ваших лікарнях немає доступних ліків, просто напишіть в коментарях. Ми будемо на це реагувати. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!